Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Хочу похвалитися. Дивіться, зараз буде новий інтуїтивний розклад на новій колоді. Це готичний оракул. Дивіться, яка вона класна, вона сверкає вся і просто горить і хоче вже вам все розповісти. А хочу я запитати у цієї колоди, що нам принесе всім, хто подивився. Можливо, ви пізніше будете дивитися. Це не важливо, це метафізика. Цей розклад обов'язково в будь-який час буде вам корисним. І так, що ж принесе вихід з коридору затемнення для тих, хто подивиться це відео? А зараз першу карту я витягну, запитаю, в яких ви емоціях, енергіях, в яких ви подіях або пропрацюваннях, да? Тоді ви зможете послухати і, можливо, це ваш розклад, можливо, ні, але я буду різні робити, тому ви обов'язково передивляйтеся і знайдете для себе обов'язково корисний саме ваш розклад. І так, в яких ви енергіях? Вау! Ну, дивіться, це карта «Душевний зв'язок». Карта нагадує про важливість партнерства та силу підтримки. Це може стосуватися спіл-, спілкування з тими, хто любить подібні розваги, наприклад, да, в колі своїх однодумців. Або якщо поговорити про кар'єру з кимось, з ким це так само буде м- цікаво, да? Тобто тут про об'єднання зусиль із, бід-, із бізнесом чи особисто, тобто про поєднання душ. Да? А, можливо, ви саме зараз налагоджуєте контакт в колективі, або берете когось на роботу, або ви увійшли в якесь нове коло, розумієте? От. Дивіться, тут, можливо, ви звикли протистояти перешкодам поодинці, але ця карта говорить про те, що дві голови можуть бути кращими, ніж одна, і що є можливість приєднатися до когось іншого. Тобто, в яких ви енергіях ви зараз або зрозуміли, або вже працюєте над тим, щоб створити якийсь, щоб створити якийсь союз, розумієте? Тому що, вибачте, дві людини, да, один плюс один, якщо це стосується справ, це не ровно, не рівно а, два. Якщо це стосується справ, це а, равно як мінімум п'ять або шість, тому що кожна людина <clears throat> в рази іншу може посилити. Я вибачаюся на секунду, зараз закрию вікно, бо в нас а, працює генератор.
Не буду вирізати, вибачте, тому що е, живу зараз без світла на, <laughs> на павербанках. Тому так, зрозуміло, да, в яких ви енергіях. Тобто до вас уже, можливо, прийшло усвідомлення, да, що ну, треба з кимось об'єднуватися по якійсь справі. Тепер, дивіться, ну, об'єднання це завжди, завжди да, чудово. Давайте подивимося наразі, в яких ви. Тобто це те, то, те, що у вас вже відбулося от найближчим часом, да, ви зрозуміли, що хочете з кимось об'єднуватися, шукаєте для себе когось, можливо, якогось спеціаліста і ще когось. І що далі? Що далі? От почали ви собі об'єднуватися. І що? І що? Дивіться, супер! Тут е, карта взагалі про силу трьох. Подивіться. А, любі друзі, знаєте, є таке ще поняття, да, є така теза, е, кожна людина має тотемних тварин, да, тобто якісь, ну, скажімо так, образи, духи, да, або якісь от е, такі посланники нашого роду, всесвіту, да, вони нас оберігають, тобто з ними так само можна налагоджувати зв'язок, ну і бажано, да, але спочатку треба дізнатися, яка в тебе тотемна тварина, да, і тоді ти розумієш, які в тебе є якості. Наприклад, ти там, якщо тебе в угол загнали, ти можеш так почати гарчати, що самій страшно, да, і ти думаєш, боже, да звідки це у мене? А у вас тотемна, наприклад, тварина вовк, да, а вона ж як? Я її якщо загнати, ну то страшно, чесно кажучи, от, тому що вона буде скалитися, буде гарчати, буде кидатися і буде дратися до останнього свого подиху, розумієте? От, а, тому дивіться, карта каже про те, що хоча сила трьох може вказувати на допомогу трьох вовків, це знайомі жінки, да? Ну або якщо ви чоловік, не, неважливо, це означає будь-яку співпрацю чи спільну роботу. Тобто, да, ви тут могли тільки задуматися про це або, ну, почати якісь пошуки. От, і тут у вас одразу, дивіться, ви думали, можливо, да, ну хоча б мені одну людину, щоб я з нею спів, співпадала, да, або співпадав по енергіях, щоб класно, знаєте, коли підтримка однодумців, це дуже потужна така мотивація, да, діяти, тобто коли тебе постійно з тобою, ну, згодні люди, да, і ви один з одним згодні. А ви отримали, розумієте, одразу три підтримки, да, одразу три або людини, або три ситуації, або три ідеї до вас прийшли, котрі вас обов'язково будуть підтримувати, розумієте? От, тому що карта означає, що команда має для вас зараз велике значення. Якщо ви ще цього не зрозуміли, тоді для вас ця карта каже, що, ну, чим більше, да, дивіться, один А, один плюс один, да, я сказала, це десь п'ять, п'ять справ може взяти дві людини на себе, ну там одну ще поділити і так далі. Якщо якийсь проєкт, наприклад, ви робите, якийсь бізнес, там багато направлень, розумієте, одній людині важко. А уявляєте, якщо у вас підтримка з'являється не один плюс один, а плюс три. Ви розумієте, ви двадцять справ можете по п'ятірки вже розкидати, ну і так далі. Тобто зараз не про математику, да, там, не про долі, але все одно це в рази просто підсилює вас, якщо ці люди або особи, або, ну, хтось, да, якщо е, ці всі ви дихаєте одною, однією справою. От, е, тож, ну, чудово, любі друзі, давайте далі подивимося це наразі. І що буде після цього? Після того, як ви вже об'єднаєтеся, да? Навіть якщо ви зараз не об'єдналися ще, то ви, значить, на цьому шляху, тоді я запитаю після того, як ви об'єдналися, а які будуть події потім, да? Можливо, щось нам треба щас зараз знати і подкоригувати. Тому що, знаєте, ну, скажімо так, колектив – це велика відповідальність. А коли ви набираєте собі, або ви так само, коли входите в якийсь колектив, да, або навіть наймаєте, ну, просто якихось там самозайнятих осіб, неважливо, все одно це стосунки, це нові стосунки, над ними треба працювати, тоді вони вас підсилюють. Якщо ці люди будуть, ну, наприклад, люди невірними вам, да, от, то, звісно, ну, ви, ви будете постійно в небезпеці, тому ви одразу, ну, ви повинні і відчувати, да, по, по, тих людей, тобто розбиратися в цьому. І так, дивіться, це в нас карта називається «Залишається тільки любов». І вона означає, що минуле має певне значення для вашого запитання. Да? Тобто щось тягнеться з минулого, або ви взяли для себе досвід з минулого, або минуле має вплив на ваше е, сьогоднішнє рішення, наприклад, да? Або навіть дії. От. Хоча вам може здаватися, що ваше життя тепер, е, скажімо так, безбарвне, да? Без чогось або без когось, тобто ви щось типу втратили, от, е, ну, когось, можливо, ви і втратили, да? Е, когось, хто вам дорогий. Але це може бути і не зовсім і так. Про що ця карта каже? Да? Тому що іноді ми, скажімо так, самі заглиблюємося в якісь такі негативні почуття, перебільшуємо, да? Або починаємо страждати, оплакувати, оплакувати, наприклад, людину ще тоді, коли вона жива. Ви розумієте, це така, ну, сакральна помилка, не можна того робити. Навпаки, якщо хтось з вами не поруч, але він ще живий, да? А, навіть якщо не живий, Боже, ну треба... М- бажати просто людині гарного перевтілення, ну, в якусь в іншу інстанцію Субстанцію, да, все одно ж не зникає, тіло гниє, розумієте, душа залишається, вже доведена, переведена, розумієте, навіть вчені її вже там звішували, вона, ну, все одно є якась рідина, скажімо так, в якомусь, не знаю, парообразному вигляді або ще щось, розумієте? От. А, і, і тоді треба просто бажати, навіть людини вже нема, але бажайте їй всього найкращого, пусть де б вона не була, їй буде добре, а не плакати постійно і закликати її назад. Тобто людина вже, ну, переродилася в щось, розумієте, їй треба там розібратися, що, що далі, да, є то далі, нема, ну і так далі. А, а, вибачте за тавтологію. А ми прикликаємо, мені так погано, там, ну і ще щось. Тобто про допомогу то класно просити, тому що м- нам можуть давати підтримку, нам можуть давати, допомагати там потрапляти в різні ситуації, в котрих ми знаходимо вихід для себе, розумієте? От, а, дивіться, ця карта з нагадуванням про гарні часи та можливість принести життя в минулому. Да? От, а, завжди є більше, чогось можна досягати та отримувати задоволення. Тобто треба перефокусуватися. Да? А, чогось, можливо, ну дивіться, як ще буває, дивіться, ви хотіли команду, колись у вас була, наприклад, колись була команда. От, а, ви могли а, хотіти знову, да? Ну, от, наприклад, пішов там, пішла команда, або ви пішли з колективу, ви хотіли ще. Але дивіться, чому тут печалька може бути, да? У вас є команда, те, що ви хотіли, але це або команда, або обставини, вони ж вже інші, розумієте, то у вас було колись, в як, в яку, ну, там були особливі відносини, і не завжди такі самі будуть в новому м, місці, в новому колективі, да? Там будуть інші ролі лю, люди грати, там будуть якісь інші вібрації, все одно вони будуть відрізнятися, там інші будуть правила, інші будуть, е, ну, будь-що, да? Просто самого легкого техніка безпеки всюди різна, ну, ну, або ти ботинки <laughs> треба тобі носити, да? За залізним цим кінцем, да? На ботин, ну, такі, таке взуття, от, або ти просто повинен знати, де там пожежний вихід, ну, різниця, розумієте? От, і можливо за того така печаль і таке відчуття у вас е, може бути, що ви щось втратили. Насправді, ну, досвід треба брати, да? Було вам класно в тому колективі або на якомусь періоді, да? Було класно, так візьміть той досвід, як ви тоді з людьми спілкувалися, як ви знаходили спільну мову і так далі. Да? Можливо, ви там свята якісь влаштовували, спробуйте тут, навіть якщо тут інший формат, да, ну тоді треба підлаштуватися під щось нове. Тобто, ну, не треба бути просто от, в такій печалі, да? От, але, по-перше, що карта сказала, залишається тільки любов, да? Тому все треба відпускати. Було, було у вас кохання, хай воно рік було, але якщо то були чисті, відверті, гарні відносини, залиште собі ото. Розумієте, залиште собі в пам'яті, концентруйтеся на тому, як вам було класно, і ви підтягнете тоді знову таки не якусь меланхолію, да, там і, а, ну, <laughs> таке досвід, не досвід, а події, да, з минулого можна ж притягнути і повернути, можна змінити колектив. Спочатку вам буде вважатися, що у вас все класно, це люди з вами дихають одним повітрям, да, розуміють вас з полу, з полуслова, а потім може виявитися, що ви весь цей час, наприклад, наприклад, ожидали, очікували від них подлянки, і ви таким, ви будете їх провокувати, розумієте, так, такими енергіями, тобто і може змінитися енергетика від вас так само виходить, да? А, і вона буде впливати на ваше оточення, розумієте? От, то тут, ну, ну, залиште любов, а, щось ви втратили, пере, переверніть, не втратили, а обнулилися, да? А, о, о, очищення процес пройшов, ще щось, тобто змініть свою точку зору, що допоможе. Дивіться, давайте далі подивимося, що тут допоможе, ну все ж таки, знаєте, або повернути любов, або все ж таки здобути ресурс, я скажу так. Давайте запитаю, що допоможе тут а, далі йти, да, а, благоприятно по шляху. Дивіться, м. Це карта покликання і а, як призив. От, а, дивіться, творчість має багато форм і розмірів. І ця карта не тільки для творчих людей. Коли ця карта з'являється в романтичних читаннях або вступає на відповідь, да? Як відповідь на проблему, це говорить про те, що ви стали винахідним а, у своєму мисленні. Да? Тобто ви а, вже і сприймаєте себе як індивідуальність, ви вже увійшли, скажімо так, в свою силу, ви вже тут щось створюєте, не просто ви готові, да? Ви вже щось можете створювати, ви вже зрозуміли, що ви можете все, що ви є магом. От. А, дивіться, як би ви витягли цю карту, як би ви могли бути інноваційним сьогодні, подумайте, коли ви бачите цю карту, да, завжди, завжди треба шукати. Це означає, що вам посил від Всесвіту. Шукай силу в собі, шукай ідеї втілення своєї особистості. Да? Так, як бачиш ти, тому що вона побачила, дивіться, тут дракон.
Дракон – це сила, в принципі. Дракон – це сила. А тут пані, вона навчилася, да, просто з повітря робити потужного, а, ну, його бачно вже, він не, не весь прозорий, да, тобто, і це означає, що вона вже керує енергією якоюсь, да, тут, наприклад, енергія повітря. Тож, про що каже карта? Як ми можемо, як ви можете вийти, да, з такого стану? Якщо ви притягнули за собою до, не просто досвід, да, ну спочатку досвід минулого в нові, в нові відносини. Треба зупинитися, передивитися, який шлях я вже пройшла, які в мене є знання, і як, що я можу, з яких інгредієнтів я можу зварити щось для себе унікальне, щось таке своє, зі своєї уяви, да? Щось на роботі інноваційно, наприклад, запропонувати, да? Розробити якусь, не знаю, концепцію, якийсь технічний при-, приклад, да будь-що, зварити зілля, да, ну, або якийсь вигадати неймовірний, там, не знаю, чизкейк, мабуть, хочу, згадала про нього. Ну, тобто, ви розумієте, треба тут або, можливо, ну, навчитися, ну, взагалі карта показує, що ви вже в своїй силі, ви вже чаклун, чаклунка, розумієте? От, вам треба залишити такі енергії, що у вас тільки, ну, от я одна, я нещасна, я так далі, да? Тобто, от в мене все нове і все не, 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 не так. Треба зрозуміти, любі друзі, що життя, життя, це взагалі життя, це просто зміни, постійно зміни. Ну подивіться на своє життя, це просто череда змін. Зміна, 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 зміна. Туди прийшов, туди прийшов, туди пішов і так далі. Да? Тобто а, то закінчив, щось розпочав. І ми постійно йдемо етапами. От. І коли ви це будете усвідомлювати, вам буде легше. Вам буде легше. І так, далі, дивіться, який, який буде в нас ітог. Да? От ми ввійшли в свою силу після цього, який буде ітог, який буде в нас результат, якщо ми це зможемо. А, ну, ті, хто ще а, в, в собі там, наприклад, да, можливо, хтось в собі ще сумнівається, наприклад. А, то для цих, для цих людей а, прочитаємо цю карту. Це блакитний місяць. Дивіться, блакитний місяць вважається рідкістю, нагадуючи популярний вислів «раз у блакитний місяць». Да? Тобто колись там, ну, в фантазіях вважалося, що в принципі він буває там раз на два з половиною роки. А, Карта каже про те, що тут удача на вашому боці. Фортуна буде вам і швидкою, і ви або опинитеся в потрібному для вас місці, да, і в потрібний час. Якісь несподівані можливості та випадки будуть вам до-, допомагати досягнути своєї мети. Тобто тут ви під щасливою зіркою, можна сказати. Да? Тож дивіться, треба, треба ось тут треба змінити вже енергію. У вас є чогось три, у вас є підтримка. Вам після цього війти в свою силу. Що це означає? Тут залишити собі з минулого тільки досвід. Тоді ви, знаєте, як почнете розпаковуватися, ви не будете далі тягнути цей тягар на собі, розумієте? Дивіться, тут, ну, тут крилишки, дивіться, які тут чудові крилишки, да, вони в візерунках усі. Але от я прям відчуваю а, від неї, ну, таку важкість, розумієте, важкість отого всього, що пані за собою тягає, розумієте? І вам, дивіться, це такі енергії, ну, скорботи якоїсь, да, такого занепокоєння. От, а вони, дивіться, вони можуть вам заважати увійти в свою силу, тобто в якійсь справі стартанути, розумієте? А зараз буде крутий старт, зараз у вас а, повинно бути, да, і на матеріальному, і в якійсь справі у вас повинен бути ривок, розумієте? Тому що тут вам карти пророчать, не впустити, не треба впустити свою, свою вдачу, розумієте? Тому що шанси приходять, але вони не стоять на місці. Все життя воно йде, і йде, і йде. І пам'ятайте, будь ласочка, завжди, шанси, вони приходять ще, знову таки, да, можливо, там а, якісь можливості люди м, пропускають, тому що, ну, на той момент вже, не, вже буває не актуально, да, тобто можливість приходить, а вже бажання інші. Але здебільшого люди просто не бачать, тому що не вірять. Не вірять, що їм Всесвіт може якісь е, чудові просто е, можливості надавати, розумієте? І в тому є проблема, тому що людина залишається з собою. Давайте я запитаю, якщо, дивіться, давайте я запитаю, що допоможе ввійти в свою силу, що допоможе? Те, що е, це треба зробити, ми вже зрозуміли, да? А що саме допоможе? Можливо, на щось треба звернути увагу. Що допоможе війти в свою силу? Вау, медуза! Ну, дивіться, в певному сенсі ця карта стосується як несправедливості, так і справедливості.
Розумієте? А, тобто, ну, у кожного вона своя, да? Про це ця карта каже. Часто це виникає, коли ми відчуваємо, ніби з нами повелися несправедливо. Гнів у позиції, да, медузи тут натякає на потребу виправити помилку чи звернутись до якоїсь справедливості. Да, тобто, дивіться, її ж, ну, прокляли, да, вона ж робила, на кого там подивиться, вона ж робила їх цим. Ну, в общем, <laughs> всі вмирали, да, ну, ну, так, такою її зробили, да, і від того в душі та вона була добра. Розумієте, і, і звісно, їй хотілося, кожній, кожній, кожному створінню хочеться бути до, нормальним, як то кажуть. Да? Отаке звичайне слово я застосую, але воно, звичайно, теж це слово, воно стосується нормального е, різних, в принципі, да, етапів нашого життя. Можливо, це теж не дуже коректно, але, тобто, да, всередині їй хочеться бути звичайною просто, тому що кожна особистість, вона вважає себе гарною, щоб вона не витворяла, вона вважає себе гарною, і їй хочеться бути гарною, тобто бути а, з кимось в комунікації, в якомусь колі і так далі, розумієте? От, і тут людина хоче справедливості, тому що для неї це несправедливо, що вона не може мати, наприклад, кохання, вона не може мати близьких стосунків і так далі, розумієте? Тож тут, знаючи, чого ви хочете і як того досягнути, да, тут, можливо, вас буде мотивувати якась боротьба за справедливість, бажання а, щось своє відстояти. І, звісно, вам буде це і допомагати, якщо ви будете триматися того, тієї поведінки, того м, вашого усвідомлення, тих ваших цінностей, котрі для вас важливі. Тоді ви, ви зможете оцю свою, своє незадоволення, оцю свою гнівність, тоді ви зможете це переспрямувати на те, щоб війти в свою силу, зробити розпаковку своєї сили, стати ведуючою, ведуючим, тобто розумною людиною, да, у, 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 е, свідомою людиною, да, вибачте, вже <laughs> трошки заговорилася. Розумієте? Це вам буде допомагати. Тобто, от такий стан, треба його перевернути, да, хочеться вам помсти, ще чогось. Переверніть його на розвиток свого чогось, або діла, або своїх якостей, навичок, е, якихось професійних, да, е, потреб і так далі. Коли ви будете майстром отаким, що ви отак енергію, розумієте, і будь-що ви будете е, майстерськи, да, з тим поводитися.
Одразу виповнення у вас бажання відбудеться. Бачите, одразу буде виповнення бажань. І я вам цього щиро, щиро бажаю. Любі друзі, тримаємося світло. Нарешті ми вийшли з цього коридору, і він нам обіцяє дуже гарні перспективи. Тож я вам бажаю всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія.